Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ за три тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста за такий довгий період. А з попереднього випуску до нас доєдналося декілька людей. Мені дуже приємно, що вам сподобались мої випуски. Отже, вітаю і починаємо. Артем Лоік з новим треком Віктор Мет Медяник.
Справжні вільні хулігани не моляться культу. Ти нам показав на ділі тут, що таке ультрас. Не дозволив країну ставити на коліна, бо ти був фанатом клубу під назвою Україна. Зі стадіону по бруківці від альтанки спустився по набої і пішов під танки. Залишив у Полтаві затишну кімнату, не чекав Америку і рішення про те з кімнато. Тому читаю реп, ніби під металіку, бо тільки так можна писати Віктору Медянику. Грать диявола у темряві, питає, хто це? Звалюйте у Кремль, це скажені добровольці. Тебе не кликали, ти сам пішов на захист, щоб я боровся за культуру і дійшов на запис. Ти бився до останнього в оточенні кадирівців і з вірою, що тут в тилу хоча б щось та зміниться. Воля як мета, тіло як метал, за свободу краю Богу все своє віддав. Ворог як напав, стало серце як напалм, за свободу краю Богу все своє віддав.
Мені здається, що про Артема багато говорити не треба, і про його творчість вона відома і всім тим, хто, хто його любить, поважає, знає про, ну, про його відкритість і щирість, і те, як він змінився а, за ці роки. Але хочу відмітити в цьому треку лише те, що ну, класно він звучить живими музикантами. Дійсно, коли жива, жива ударка, живі гітари, це, а, ну, це круто, це класно. Лише мені не вистачило трошки в приспіві, приспів немов провалюється на фоні е, куплету, і хотілося б, ну, чи більше агресії, чи більше емоцій. Хай, хай це буде не спів, хай це буде крик, але такий відчай від душі, і тоді, мені здається, ще більше буде е, чіпляти за душу. А ми йдемо далі. Те, що дійсно мене зачепило, і не дивлячись, що за три тижні я додав собі всього тринадцять треків, але... Але цей трек вартий був моєї уваги, і ну, він настільки крутий, настільки класний, мені подобається нове амплуа Леї, а, особливо цей трек з Алексом Ярмаком. Я чув вживу, як вона співає цей трек без Алекса, і м, скажу про живий виступ Леї, те, що не вистачило трошки, не вистачає трошки, бо мало живих музикантів, музикантів хочеться більше, а в запису, ну прям вау, трек «Бий». Слухаємо.
Бию всі дзвони, місяць червоний, хай лине гуле потече із ним кривавий світ. Бию Всі дзвони стригнуться долі, полум'я вивільни, нехай палає світ.
Ну, класна важка музика, я розумію, що тут до цієї важкості додав саме руку Алекс Ярмак, але, ну от, Лея в цьому органічна дуже в цій музиці.
Крізь попіл дихають дороги, на них колись стояли люди, тепер непевні тихі кроки, у тиші падають відлунням, як невблаганно плине час, ти знаєш, він по тебе також прийде, в кишені стиснутий кулак, щоб врешті стати знову вільним. Кричать вони до тебе з-під землі, з неба, шепіт вітру гомін, гул прадавніх дзвонів. Якщо ти їх чуєш, не вір своїй долі, це навіть не тисячі, їх мільйони, пляшки із багаттям, бруківка у крові. Якщо ти їх чуєш. Бию всі дзвони, місяць червоний, хай лине.
Лишилась ця якась м, утаємниченість, лишилась якась загадка, е, лишилась, ну, от лишилося все, мабуть, те, що було і раніше від Леї, але зникла ця міфологія, але з'явилося щось інше, якісь е, роздуми, переживання, як на мене. І, ну, знову ж таки, повторюсь, дякую за такі треки, вони дійсно, ну, як на мене, прям круті. Йдемо далі. Lely сорок п'ять випустила трек, це був не на цьому тижні, але ж трек е, топ за три тижні, тому...
Я загорну тобі на пам'ять один із теплих вечорів, якому ти собі зізнався, що мною сильно захворів. З нас би вийшла гарна пара, як зі сторінок роману, де ти герой, а я принцеса. Ти брехун, я поетеса, ще й до того ж тато льотчик, ну який хороший хлопчик, хоч до рани прикладай, мені в пекло, тобі в рай.
Я загорну тобі на пам'ять один із теплих вечорів, в якому ти собі зізнався, що мною сильно захворів. А я
Такий просто легкий трек, але, але непогано зроблений, як на мене. Ну і чому б і ні, зараз же літо, а не все ж якісь важкі та е, з великим підтекстом треки слухати. А ось наступний гурт, я не знаю, як Spotify мені підкидує, відчуває те, що мені хочеться. А, Blue October, і саме підкинули вони мені цей трек, і я переслухав їхніх багато треків, зайшов до них, не полінувався, тому що голос мені сподобався, зараз ви почуєте, але а, не скажу, що погана музика, але ну, чомусь для себе нічого не знайшов, а ось цей трек дійсно мене, ну, зачепив. І це живе виконання цього треку.
It's all about steam, all about dreams, all about making the best out of everything. You'll know when you're fine. You talk like a mime, fall on your face, get back up, man, you're doing fine. I consider it clown, a preaching, preaching machine.
Подобається саме такий голос, мені нагадує український гурт «Гуртом», який недавно був у нас в топі, мабуть, в попередньому. А, ну, щось в ньому є таке глибоке, класне, і от як музиканти грають. До речі, не знайшов цього треку а, в студійному варіанті, але в живому виконанні він звучить, ну, погодьтесь, круто.
It's one of the sweetest things you would see about me. I don't have the time for your distorted scene. Why are you toying with my mind? I don't wanna hear you say, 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 say it. I don't wanna hear you say, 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 say it. Don't wanna hear you say, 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 say it. Now you're fucking with my pride.
А ось як в моєму плейлисті з'явився гурт Твофіт, я не можу сказати, бо вже не пам'ятаю. Бачите, пройшло вже багато часу. <laughs>
I stop and I think a while. It's killing me, I don't know why. I wish you were someone else. When I look into your eyes, the years with her go through my mind, and I don't know what to see. My heart is all gone. I used it on another love. My heart is not yours.
Прикольно, коли є така звичайна гітарка, а потім це а, перетворюється в якийсь сучасний вже такий звук. І ось саме це, мабуть, мені сподобалося в цьому треку. Ну і до того ж він такий повільний, який ти просто сидиш під нього і про щось мрієш. А, а от як в моєму плейлисті з'явився Олексій Копилов з треком «Якщо», я вам розкажу трошки пізніше, але скажу, що він з'явився на цьому тижні, цей трек, тому я пам'ятаю.
Мамо, до ліжка віднеси, якщо я твій син. Тату, віру дай і рух, якщо я твій друг. Море хвилею обійми серце, нас залиши людьми, Боже,
Голос такий щось між Сергієм Бабкіним в його хороші часи, ранні часи, не те, що зараз, і, а, і піанобоєм, мабуть, але от саме цей трек, ну, клас.
зупини біду, тоді, може, я собі піду. Чи не замало слів тобі мені? Чи не забагато сліз на кожній війні? Моє серце биття має питання просте, скільки коштує життя і як ви вночі спите?
Трек, який заставляє тебе про щось подумати, кожен знайде щось своє. Чому я не нав'язую якісь свої думки, а, бо, ну, в кожного свої якісь спогади, свої тригери і ще щось. Але трек, ну, дійсно, мені здається, вартий уваги. А як він з'явився? А, слухав я цей плей- плейлист новинки щоп'ятниці, і тут на якомусь там вже в кінці місці почув цей трек, і спочатку я його навіть пролиснув. Але потім, та ні, та щось, ну, щось заставляє мене повернутися до цього треку. І я його переслухав ще раз, і, ну, блін, Ну, класний трек, зайшов до Олексія і думаю, послухаю його творчість, дивлюсь, багато він зробив е- разом треків з Кейт Сол, яку я теж слухаю і був здивований, що цих треків не було в моєму плейлисті. Послухав його і сольну творчість, але думаю, чому ж я не додавав? Та тому що раніше він використовував багато е- електронних барабанів, ну, все воно таке було трішки синтетичне і... І, мабуть, цим воно й не чіпляло. А саме цей трек, от, він і зроблений з живими музикантами, і, ну, тут, ну, як на мене, є якісь глибокі сенси. Ну, от це, цей трек саме мені зайшов, і мені б хотілося, щоб Олексій рухався от в такому напрямку, як останній трек. Сподіваємося, що це буде його якесь ем, нове амплуа, чи він змінить е, свою творчість. А ми йдемо далі. Олена Носалі е, з треком «Штиль». І знаєте, я люблю отакі маленькі дрібнички, і от як цей трек починається, я вже розумію, що скоріш за все я його додам собі до плейлиста, якщо, якщо тільки щось його не зіпсує. Ну, блін, яка ж тут ударка, вона наскільки глибока і класно зроблена. Хоча окрім неї ж нічого ж немає.
Не відвертайся серед ночі, ілюзія правди, краще мовчи, витканий з тиші, плекаю сон. Чи вже не важливо, що ти є полон? Ранок без тебе пробачу собі.
Знаєте, мені чомусь уявляється м, кафе або ресторан, де от грає саме такий бенд е, з такою співачкою, і це наскільки смачно зроблено, всі музиканти, ти чуєш їх всіх, але вони так ненав'язливо грають, гітарка ненав'язливо, і бас, і ударка, і ось фортепіано, і цей голос. І все це робить е, ну, такий салат, смачний салат, який ти хочеш з'їсти, або якщо це трек, то хочеш його слухати. Йдемо далі. Added Color випустили новий трек, і вже в моєму добірку, мабуть, від цього гурту треків шість.
In my autopsy, they'll find traces of you In my system. Yeah, I know now that it's too late. You're already engraved in me. Yeah, you'll find out that if I could, I would. If I could, I would. If I could, I'd use you up again.
Не знаю, як описати емоціями цей трек, але хочу сказати, що з таким треком я б гуляв би в навушниках або просто і слухав би його в фоновому режимі. Для мене це такий трек. Трек на кожен день, який ти, ну, будеш слухати що в наушниках, що так в колонках, бо не всю музику можеш слухати в наушниках, не всю в колонках, а цей такий універсальний. А ми йдемо далі, BURLA з треком «Лиш тобі».
Люблю тебе, коли ніжна, стомлена, зла чи роздратована, кохаю я і ти мене кохай. Навіть коли вечір ресторанами, вранок із тюльпанами, лиш тобі, лиш тобі, знаєш, лиш тобі. І я хочу кожен вечір один на один. Дивись на мені в очі, не рахуй годин. Клянусь, коли разом це самі щирі почуття, коли життя на двох ми проживаємо кожного дня. Кожного дня пісня для тебе, затанцюєм в ритм. Чому присвячені тобі не ставиш на репіт? І я часто жив в тумані, в темноті, але не сліпнув. З'явись в ті самі дні мені найяскравішим світлом. Для тебе буду поетом, писати сюжети, співати сонети, грати нерви під дим сигарет.
Знаєте, під такі треки чомусь згадуються свої вісімнадцять, і... та й музика, мабуть, схожа на ту, яку слухали ми в свої вісімнадцять, ну, але вона якісно зроблена, знову ж таки, не напрягає нічим мене музи- музична складова, так скажем, як грають музиканти, та й лірика. Просто прикольний ліричний трек. Ідемо далі, Теді Свімс.
Dreaming about a day, sinking into your ocean. Imagining your face, one hit of serotonin. Got some That I never could lose. I gotta find a way to battle my emotions, but when I need a taste, I crack the bottle open. I catch myself whistling the same tune. Yeah, memories of summertime. They help me survive. Oh, I'm dancing with your ghost again. Twisting me in circles, slipping through my hands. Crystal clear, it's like you never left. Paint the walls and chase the shadows on the floor. Dancing with your ghost.
Знаєте, Теді Свімс майстер аранжувань, і подобається, як він робить, нібито проста музика, але як гарно, ну, як гарно це все доведено до завершення, до кінцевого продукту, і це дуже круто. А ми переходимо до більш а, складної музики. Лексі Сал, мабуть, правильно я прочитав, а, з треком «Bang».
Um, one for your money, two for the show, three to get ready, four more to go. Under a new light, this is my throne. Could get used to this life. Diamonds and gold, raise your glass for the good times. Going out with a bang.
Йдемо далі, мабуть, для декого, ну, хто дивиться вже давно мої плейлисти, цей трек буде несподіваною, хоч, несподіванкою, хоча, ну, хто його знає, Воліан Нельсон з треком «Шлях самурая». Хоча і такі треки бувають у мене теж легкі, ненав'язливі.
Подзвонили вранці, фейкові коханці, деталі однієї системи.
Це не моя проблема, дайте посміятись, дайте мені шуму. Я люблю, щоб було гучно, ніякого суму. Бо я в тебе дві дороги, але стрільці не проб'єш. Більше нікуди тікати, та від себе не втечеш. Все, що не любив ніколи, ніколи не вивезеш. В тебе тільки дві дороги, подзвони, як обереш. Я біжу із дому, скинувши втому, не питай мене, не кажи нікому.
Знаєте, я цей трек і додав саме із-за цього приспіву, він мені здається, ну, мені там, в принципі, пофіг на той куплет. Я не розумію, хто такі ці фейкові коханці і про що вона співає, але а, я біжу із дому, скинувши всю втому, це, знаєте, це, мабуть, про те, що, ну, для мене такий мотивуючий. А, інколи, коли не хочеться виходити з дому, можна просто натягнути навушники там і врубити саме цей приспів, і він замотивує тебе просто вибігти із дому, скинувши всю втому, і зробити ті справи, які ти повинен зробити.
Що я помилилась, люди такі одяг, невже я повертаюсь сісти в той потяг.
Ну і звук. Звичайно, він мені тут сподобався, сподобалось таке аранжування. А крайній трек, який ми послухаємо сьогодні, Монарха, трек «Море». А перед тим я хочу сказати, що а, ми з вами довго не бачились, три тижні, і, мабуть, скільки ж, або скільки то, або ще й навіть більше, там, близько місяця, не побачимо. Не побачимось чому? Та тому що літо, і треків виходить е, замало, та й треба поробити всі свої справи, е, зробити добрі справи для людей, які я роблю, і е, трошки відпочити. Тому цього бажаю і вам. А от трек «Море», це про те, що море буває у кожного своє, і тут в аранжуванні, ну, не, так, не таким, мабуть, я уявляв собі трек про море, але чому б і ні?
Море тихо забери собі мою надію навіки втопи. Море, більше я не вірю в сни, коли засну, ти їх до себе візьми. Пусти їх на дно і нехай там вони розсіються в темній твоїй глибині, залиш їх навіки собі, холодом покрий. Пусти їх на дно і нехай там вони розсіються в темній твоїй глибині, залиш їх навіки собі, холодом покрий. One, two, three, four. Море. А, м, море.
Хочу сказати про те, що я чекаю з нетерпінням і вірю про те, що і Скадовськ, і Бердянськ, і Генічеськ, і Кирилівка, ми скоро всі будемо разом. Тому, хто дивиться нас з тих, з цих територій, я бажаю скорішої зустрічі в складі нашої країни. Я дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!
Чуєш, як важко нести в собі ті розбиті і кляті думки.